Усім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Розпочинаю нове відео для вас. Зараз ми знаходимося на Волині, моїх батьків, і було у вас трошки запитань, що це за дітки, чиї вони, і хочу вам трошечки розповісти про нашу сімейку. Покажу вам трошки, розкажу із портретів, які вже є в нас тут. В наших батьків тринадцять діток. Народили всіх, виховали. Це вже в нас одружені. В мами вже сім одружених, ще одного портрета тут немає, і шість неодружених діток. І це менші дітки, що ви бачили, ще це мамі, менші мої рідні братики-сестрички. Значить, це у нас старший брат мій, вже десять років вони, вони одружені. Це наш портрет, я наречена, ми сім років вже одружені. Далі в мене йде брат, ось Віталік Софії, вони одружені не так давно, не, не скажу точно скільки. Це моїх дві сестри. Одна сестричка середня наша. Ось, і ще одна сестричка наша. Так погано видно. Ось, ці вже одружені п'ять років, здається, теж. І Владік у нас ще є, теж одружений. І ще один теж брат, недавно було весілля, теж рік назад. І вже семеро одружених. А ці менші дівчатка, братики, що ви бачили, це ще вони проживають із батьками. Маленькі ще. Покажу зразу вам ще тут портрети. Це наші батьки, мама і тато, це вже внучок. Ось, а це ось, ось це дітки ці, які ще проживають із батьками, неодружені. І ще один неодружений, але вже не проживає. Альонка, дві менших моїх сестрички і два братика. Ідемо обідати, дівчата. Поки я там вам розказувала все, Саша вже тут обідає з дівчатами.
Ммм, смакота.
Попрацювали і тепер до роботи. Борщик із грибочком білим сушеним і з квашеною капусточкою. Я вже хочу його теж буду їсти.
І з полтавським хлібом.
Угу. Вчора я ще привезла мамі подаруночка і не подарувала, бо був в сумці. І зараз разом з вами зробимо розпаковочку цієї класної посилочки. М-м. Так, привезла мам я вам ще одного подаруночка. Вчора не розпакували. І розпаковуйте. Улюблений мій бренд, який ми завжди смакуємо ним. Ось тут відкривається.
Лілечка.
Що, досі, що? Бери.
А, кава.
Ага. Оце двадцять п'ять Coffee Roasters. Вже ми не один раз замовляємо, дуже класно.
О,
І цього разу не обична кава. Я ж знала, що до вас їду.
а це мелена, це в зернах і ця в зернах.
Да, кава в зернах. А це чайок зелений.
О, що значить будемо пробувати?
Цього разу ще спробували чай. Понюхайте, як воно пахне.
Я вже нюхала.
Отут є отвір.
Угу. Да, тут воно
І через нього. Ага. Це в зернах.
угу.
А це...
Така пахне не, не перепаленим. Але перш треба попробувати.
Угу.
Що ж ми так будемо нюхати?
Зараз. А оце теж така сама, тільки нова упаковочка, я бачу в них.
Буду. М-м, Діночка.
І мелена. І склад, дивіться, кава натуральна, смажена в зернах. І зразу помололи мені в чашку, щоб заварювати можна було в чашці. Замовила зерна, тому що в мами є кавомашинка. І сюди треба засипати зерна, зернятка. І ця машинка вже сама перемелює. Ось, дивіться, яка. Які гарні зерна. Але аромат, але запах вже. І зараз ми п'ємо каву швиденько, і мені на пів п'ятого вже до стоматолога, тому що я буду лікувати зуби.
Угу.
Покавуємо і поїдемо далі. Да, тафлер, із лінійки Тафлер. Кава з кольором родзинок і випічки, смак нотами сухофруктів, лісового горіха і молочного шоколаду.
Промивочка.
Ага, понятно.
Почекати, поки промиє.
Машинка.
Молочко. Так, на дві зернятка, да, будемо робити?
На дві це що означає, як по крепше буде?
Ну, да, середня буде, бо на три крепка, на одне слабенька.
Угу. Да, на дві, я думаю, мені.
Е, зараз б'ємо молоко. Кипятимо молочко. А ну-ка, дай салфеточку.
Клас.
Вона
Міститься все.
Поміститься. Бачите, на троє розділилось. Молочко, кава і пінка.
Оце пінки скільки?
Так.
М-м-м.
Ну, таку колись.
Будемо пробувати. Дуже вкусно.
От мені настільки вона добра, що я можу пити її без цукру, особливо з апарата дуже смачна, вся в зернах, клас. І, до речі, поки мама робить ще собі каву, хочу вам трошки розказати, як завжди, що для вас діє знижка мінус п'ятнадцять відсотків на всю каву, крім наборів. І знижечка зні-, е, знижка діє протягом місяця від, е, сьогоднішнього дня, коли я буду виставляти це відео. Тому користуйтеся, замовляйте по промокоду «Yarema». Я вам все розкажу, напишу в описі під відео. Залишу посилання і знижечку, якою ви можете користуватись. А ми будемо кавувати далі. І ще дуже кортить мені спробувати їхній зелений чай. Тому ввечері приїду і вже буду пити зелений чайок. Всім гарного чаювання. Вчора ще Альонка напекла ось таких домашніх плюшок листкового тіста. Цукор, дуже вкусні, до кави те, що треба. І Альонка хоче ще спробувати зелений чайок. А ну покажи, мені цікаво, який він. Ну, дай ложечку. Угу. Давай, я теж попробую. Роби, заливай. Ну, кава дуже добра, мені настільки смачно. Хай запариться. І будемо казати свій відгук. Будемо чаювати. Все, ми покавували і тепер їдемо до стоматолога. Побажайте мені успіху, тому що я дуже боюся. Хоча лікар хороший має бути. У нас іде дощик. Дуже боюся. Мене мама потішає, що нема чого боятися, але, але треба цей страх перебороти.
Нема чого боятись, дуже хороший лікар.
Я думаю, мене зрозуміють, багато хто стоматологів боїться.
Як і людина хороша, і лікар хороший.
Все, зараз попробуємо, що за лікар. <laughs> Відчуємо.
Підписуйся.
Тебе видно. Приїхала я від стоматолога, все добре, жива, здорова. Не настільки так страшно, як було страшно. Все добре, п'ємо каву. Ну що, як вам кава, мам?
Вкусно. Не перепалено, вкусно.
Угу. І я зробила ще собі теж кави.
Угу.
Діткам зробили какао.
Я розстроїлась.
Угу. Ти не їш, ти яблучко їсиш, да?
Я хочу.
Не хочеш? Каже, не хочу.
Вкусно, Юлічка?
Солоденький.
Дитяче какао вам, да?
Угу. Да, діткам какао з молочка, а нам каву.
Яку пісню вчили на співанці?
Альонка готує вечерю.
Вісімку перетворились, стала кругла цифра вся, без початку, без...
Приїхала я знову від стоматолога. Все добре, жива, здорова. І хочу вам показати одну дивину. Цікаво, що тут у батьків ось так бруківочка і трошечки є землі. І подивіться, виросли справжні опеньки. Просто в дворі ростуть опеньки. Дуже цікаво. Волинська земля. І поки ми приїхали зраночку, тато вже працює.
Поставить друге діло. А ще щоб двері закривалися, то дуже серйозно.
Зараз Саша буде допомагати. Вчора допомагав інші, сьогодні інші будуть вхідні двері ставити на зиму, щоб було тепленько. Щоб не задувало, да? <laughs> Все, робота кипить, а ми будемо готувати обід для наших працівників.
Можна.
Приїхала моя сестра ще знайомитися з нашою донечкою, а це їхній хлопчик.
Можна.
Ми майже народжували разом, два тижні різниці. Аарончик звати. Маленький Аарон, а це Ілонка вже в Діни.
Я бачила, можна.
А це Майя наша. Я їй такий гостинчик ще дала домашній. Робили ми самі.
Мамо, можна.
Вони нашим діткам привезли.
Мамо,
Можна, можна трошки.
поламалася ідилка.
Ось таке то знайомство. Малятка. Ілонка.
І осінь.
Мій племінничок, Арончик. А це Дінина племінничка Ілонка.
А це моя.
Наша обстановка.
Давай тут де заліз і вставляємо.
Що ви наробили?
А потім туди.
Одні двері вже стоять
Отам давай зараз я.
і робляться інші.
Верхнього.
Можете привіт махати.
Привіт, привіт, Рабо.
Напустили холоду в хату.
Ой, таке говориш. Все, добре. Давай. Все, сюди.
Які гарненькі дітки, не можна налюбуватися. Братик і сестричка.
Чим далі, тим гарніше.
<laughs> Будемо пити чай, каву і наші малята з нами. Діна вже зразу взялася до роботи. Яка красота вже. Йдемо подивимося, що ще тут роблять. Ой. Добрий вечір.
О. Заходьте, заходьте.
Яка красота. Як у вас тут справи?
Та ще не красота, ще тут все криве, горбате.
Двері вже красота.
<laughs>
М-м, дуже гарно буде.
Буде, да.
Двері гарні вже, бачите?
Да. Двері гарні.
Угу. Працюють. Ну, працюйте.
Да, да, хорошо, будемо працювати.
Що вам приготувати на вечерю?
Щось смачненьке. Як завжди.
Хорошо. Добре, добре. Дітки позасинали, а я роблю салатик на вечерю ще, мімозу. І зробила з плавленим сирком, так як ви рекомендували. Між картоплею ще трошки сирку додала. Думаю, буде смачно.